Це я не розумію людей, режисерів, які йдуть керувати театрами, чесно, взагалі не розумію.
Це ж і гроші набагато менше виходить, тому що ти можеш грошей.
Кого?
Ну,
Ну, та, але питання не в грошах, а питання в тому, що для чого, заради чого? Потішити его, що ти всі, ти був директорське, типу крісло, ну, не, я не розумію.
це мій театр.
На жаль, у нас не виховують адекватно е, організаторів театральної справи чи продюсерів, які б мали, власне, і керувати театром, а не режисери.
Ага.
Режисери мають якусь маленьку ланку там виконувати е, художню.
Ти вважаєш, що погано, що у нас об'єднані ці посади, директор, художній керівник?
Це повністю повне невігластво нашого Міністерства культури, яке взагалі не розуміє, а, не, не, не знає, з чим вона взагалі має справу, так само, як об'єднали Міністерство освіти, ну, коротше, наш Карпенко-Карого до чого зараз там підпорядкований.
Ем, е,
Це просто жах, ця вся система навчання, яка зараз є в нас в навчальному
угу. Як там, культура інформаційної політики? Що?
Та, ну неважливо. Вся ця система викладання, вона просто жахлива. І це говорить про те, що їм, а там, хто це все вирішує, це абсолютно некомпетентні люди, які, я не знаю, ніби таке враження, що купили свої дипломи і просто купили посади. Ну, таке враження складається.